Миємо руки і оце миємо. Ой, миємо обличчя, коли встаємо. П'ємо водичку. Всю. Сідаємо і їмо їжу. Їмо все або залишаємо маленьку крошечку. Ну, так невозможно поїсти, так що, да, одну крошечку то одну залишаємо. Для чого виносимо тарілку на кухню. Де у вас там кухня, я не знаю, но я знаю, де моя кухня. Ну, а потом берем телефон і їмо солодке. До побачення.